Ваш головний герой володіє магією, він уміє пускати блискавки, але не прості, а такі, що знищують все на своєму шляху. Крім того, він вміє подорожувати в часі, ну а ще він безсмертний. Створювати занадто сильних персонажів досить цікаво, це дає змогу розкрити багато аспектів особистості, але водночас так дуже легко занапастити ваш твір. Тому сьогодні подивимося, як цього уникнути. Отож, всесильність також має свою ціну. У цьому відео ми говоримо саме про таких героїв, чиї сили в десятки разів перевищують решту персонажів, і світу потрібно знаходити способи ужитися з таким героєм. Одним з інструментів є психічний та емоційний вплив. В трилогії «Макова війна» від Ребекки Кван головна героїня володіє неймовірною силою вогню і може спалити все навколо. Але використання такої могутності постійно завдає шкоди її ментальному здоров'ю. Вона в певній мірі одержима цією сутністю, яка дарує їй ці здібності. Рін бореться не так із ворогами, бо спалити їх це як два пальці об асфальт. Вона бореться із жагою до все більшої могутності, котра руйнує її особистість. Кожен раз, коли героїня вступає в бій, ми не так цікавимося, чи виграє вона, ми й так знаємо, що відповідь позитивна. Ми цікавимося тим, що від неї залишиться після поєдинку, ким вона стане після бою. Цей приклад розкриває слабкість людського розуму до могутності і влади. Ми не готові до цього, і, одягаючи перстень влади, поступово перетворюємося на Голума. Ви можете збільшити напругу за допомогою багатьох дилем, в яких постануть питання, як герої повинні користуватися своїми силами і чи повинні взагалі. Особливо, коли їхні цінності вступають у конфлікт з природою самих суперсил. До прикладу, Аанг має доступ до стану аватара, який дарує неймовірні здібності для творення справедливості і наведення порядку, але наш хлопчик Каю – пацифіст, здається. Але опустимо цей момент. Навіть коли доля світу на кону, Аанга терзають сумніви, чи правильно буде вбити людину і ким він стане після цього. Подумайте, сам факт володіння такими силами може зробити все решту у вашому житті нерелевантним. Це водночас накладає на тебе відповідальність. Постають питання, чи варто тобі мати кохання або хобі, якщо ти єдиний носій надприродних сил? Чи буде герой відчувати провину, граючи в гольф, якщо він знає, що міг цей час виділити, щоб уберегти від потопу якесь віддалене плем'я Мумбу-Юмбу? Саме тому імбові персонажі можуть бути такими цікавими. Це розкриває їх глибинну суть, а читач може в цьому побачити самого себе, і книга перестане бути чимось зі сторони і перетвориться на особисте. Проте, не варто розглядати даних героїв лише у світлі їхніх сил.
Це зробить їх дещо однобокими. Дайте їм моменти, де показано, якими взагалі людьми вони є, або, по крайній мірі, якими людьми хотіли б бути, але не можуть якраз через відповідальність за суперсили. Інший спосіб внести напругу у твір – це дати імбовим героям нездоланні труднощі. Проблеми, для яких їхні суперсили просто не підходять. До прикладу, герой здатний вбивати поганців на відстані просто силою думки, а в його дружини рак. І тут навіть він нічим не зарадить. Це породжує цікаву динаміку, бо той, хто думав, що стоїть на вершині Олімпу, умить падає до самого Аїду. Герой не здатен лікувати. І в той час, як всі хвалять його бойові навички, він почувається п'ятим колесом. Повернемось до Макової війни. Спеціалізація Рін – знищувати, а коли справа доходить до перемовин, вона робить лише гірше, бо не здатна на це. Як бачимо, мати занадто могутні здібності не означає не мати викликів. Ці виклики просто будуть у дещо іншій площині. Або зброєю проти суперсильного персонажа може стати сама ця суперсила. У легенді про Кору Захір скористався могутністю героїні і отруїв її, щоби вбити в стані аватара, і таким чином перервати цикл назавжди, хоча у нього, звісно, нічого не вийшло, проте спроба гарна. Головне, чого не варто робити, це ставити на противагу занадто великим силам ще більші сили, бо зазвичай це призводить до втрати напруги. Згадайте другий сезон цієї ж Корри. Але досить про погане. Всесильні герої не лише створюють проблеми, з ними ще й дуже весело працювати, бо вони відкривають можливості. Коли імбовий герой з'являється у місті, це наче кинути каменюку у тихе озеро. Ти не можеш ігнорувати таку постать, навколо нього почнеться щось цікаве. Автор наводить у приклад нове аніме під назвою «Пантеон». Замість того, щоб створити суперкрутий штучний інтелект, людство завантажило власний мозок у машину, створивши у прямому сенсі Deus Ex Machina. Такі особи можуть зламати будь-яку систему, проникнути в будь-яку установу, та й взагалі натиснути на ядерну кнопку і виростити у світі пару грибочків. Їхні дії формують світову політику і самі правила життя. Група таких героїв бачить, що людство їм не рівня, і вони намагаються знайти способи співіснування з ними. Це ще один важливий аспект. Імбові герої не живуть в ізоляції. Так, їхні сили можуть відсторонити їх від суспільства, але такі герої все одно є частиною цієї павутини персонажів. Вони як не друзі, то хоча б наставники або взагалі противники людей. І цікаві ситуації виникають, коли з павутини цю імбу вилучити. Що стається, коли герой помирає або полетить в іншу галактику? Вся система, за якою світ існував, просто посиплеться. Чи, можливо, навпаки, стане краще? До прикладу, в моїй академії героїв є персонаж, що вважається наймогутнішим у світі. Спочатку він може використовувати свої сили 3 години в день, але згодом цей час скорочується і зрештою починає дорівнювати нулю. А світ, який уже звик до допомоги цього героя, входить в, умовно кажучи, зону дискомфорту.
Це примушує жителів вчитися жити по-новому, а головне, мотивує інших почати свій шлях, піти і стати кимось, а не лише сидіти на шиї. Також часто трапляється концепт, де сила є чимось окремим від героя, існує сама по собі, сила із зоряних війн або магія із колеса часу. У Маковій війні силу вогню дарує Фенікс, якому в принципі байдуже на головну героїню. Йому треба заплатити ціну, біль та гнів. Це робить магію окремою особистістю і вносить більше різноманіття в твір. Імбовий герой, звісно, не мусить бути єдиний у своєму роді. Їх може бути декілька, як от у згаданому пантеоні. І щоби досягти свого максимуму, часто потрібен хтось такий же, як ти. Неважливо, чи це друг, кохана, чи взагалі противник. Супермен сказав, що до зустрічі з Дарксайдом його оточував картон, і треба було поводитися обережно, але коли постав хтось із схожим рівнем сил, можна було вже не стримуватися і показати своє істинне лице. Це не лише про спецефекти та красиве побоїще, це й також про катарсис. Ми бачимо героя у повному світлі, ким він є. Та й це не завжди є найцікавішим. У свіжому аніме про дівчинку Фрірен ми бачимо героїню, яка напряму зображується наймогутнішою істотою у світі. Вона вбиває будь-кого буквально одним помахом жезла. Навіть короля демонів вона знищила так безтурботно, ніби робила це кожного дня. Це навіть доведено до комічності, бо виглядає ніби гра, в якій ти, досягнувши максимального рівня, приходиш на стартову локацію біля новачків і вирізуєш усе, що рухається. Але автори й не намагалися створити інтригу, чи переможе Фрірен чи ні. Акцент робиться на труднощах із соціалізацією героїні. Саме це її проблема. Дівчина постійно переживає виклики в спілкуванні і все глибше досліджує себе. Але насправді ми притримуємося всіх цих пунктів, створюючи імбового героя, для того, щоб поговорити про сутність та природу сили. Дай людині владу і побачиш, ким вона є. Сьогоднішні герої саме про це. Анг показує, що могутність не є ціннішою за його принципи. А от Лайт Ягамі проявив свої маніакальні нахили й гордість. Тільки дай йому силу, і він повбиває навіть богів. Когось сила може зруйнувати. Доктор Манхеттен водночас бачить теперішнє, минуле й майбутнє. Він вважає, що всім керує доля, і що має статися, те станеться. Відповідно, таке поняття, як надія, є абсолютно марне. Через це Манхеттен не може знайти собі місця поміж людьми, бо сила змінила його світогляд. Прикладів імбових героїв безліч, і кожен із них має щось унікальне. Взагалі, досліджуючи різні суперсили і магічні системи, можна виділити один тип, що здається є наймогутнішим – магія любові, але про неї вже іншим разом. Тому підписуйтесь на канал і пишіть хороші історії.